Усім привіт! Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як хибні уявлення українців про життя біженців за кордоном. Чому? Тому що мені здається, що є деякі неправильні хибні уявлення у тих українців, які живуть в Україні і не виїжджали за кордон, не були біженцями. І мені здається, що вони якось романтизують життя за кордоном. Тому я сьогодні розберу деякі міфи і розкажу, чому це так або ні. Але спершу я хотіла би поділитися з вами з таким спостереженням, що ті відео на моєму каналі, де я є в кадрі, набирають більше переглядів, ніж ті відео, де мене в кадрі немає. І я хотіла би у вас спитати, чому? Там, де я сиджу в кадрі, щось розповідаю, одна картинка, вона не змінюється. І чомусь ці відео ви любите більше, ніж там, де я показую якісь цікаві моменти Данії, там якусь природу, якісь цікаві місця і коментую щось за кадром, чому вас такі відео не зацікавлюють. Отже, хто, можливо, вперше на моєму каналі, я представлюся, мене звати Міла, і це канал про Данію. Тут я розповідаю умови і правила тимчасового захисту, а також про життя українських біженців в Данії і в цілому про Данію. І перше питання, з якого я почну, час від часу в українських групах люди ставлять таке питання, чи є волонтери в аеропорту або на вокзалі. Тобто вони мають на увазі, що вони хочуть приїхати у Данію, і чи буде їх там хтось зустрічати, саме волонтери. Давайте розберемо це питання. Дивіться, одразу спойлер, волонтерів там немає. Я сумніваюся, що вони були навіть на початку, у 22-му році. Чому так? Тому що волонтери – це звичайні люди, у яких є також сім'я, робота, їм треба ходити на роботу, працювати. А для того, щоб стояти в аеропорту, чекати біженців, то виходить, що вони мають кинути свою роботу і нічого не робити. Ну, звісно, це не так, і ніхто так робити не буде. Тому сподіватися на те, що десь в аеропорту або на вокзалі є якісь волонтери, не варто, їх там немає. Тому, коли ви їдете в Данію, вам треба самостійно продумати ваш маршрут, як ви доберетеся до табору Сандхольм. Ви можете забити цю адресу у Google, Google Map, і там вам детально покаже Google Map, як вам треба їхати. До речі, у мене є відео на каналі про Сандхольм, і там є детально вся інформація в описі, як туди доїхати. Наступний момент. Перш ніж щось сказати публічно у себе на каналі, я інформацію перевіряю і розповідаю її з офіційних першоджерел, а також підкріплюю досвідом інших людей. Не однієї людини, а багатьох людей.
І, наприклад, коли я розповідала, у мене було відео про те, що чи потрібен закордонний паспорт. Я висловила думку, що він таки потрібен, тому що це правило, що якщо ти їдеш за кордон, потрібен закордонний паспорт. І я рекомендувала в тому відео, якщо ви збираєтеся виїжджати з України за кордон, то його треба зробити. І одразу мені прилетіло під тим відео аж два коментарі від двох людей. Один з яких мені писав, що ось він живе 3 роки за кордоном і закордонний паспорт йому не знадобився. І тому він робить висновок, що закордонний паспорт не потрібен. Інша людина написала, що в нього є якийсь знайомий, який виїжджав з окупованої території. Ну, ви знаєте цей маршрут, да? Коли їдеш з окупованої території, це треба їхати через сусідню країну, а потім ще там через багато країн, таке коло, таке велике коло зробити. І на всіх цих кордонах його пропустили без закордонного паспорту. І він, значить, мене звинувачує, чому ви розповсюджуєте неправду. Яку неправду я сказала? В тому, що треба закордонний паспорт, коли ти їдеш за кордон? Це правило, це закон. В чому тут неправда? Навіть якщо людина виїде, її пропустять з України, з внутрішнім паспортом, і навіть якщо вона доїде до Данії, їй все одно доведеться робити закордонний паспорт. Про що я і сказала у своєму відео. І зазвичай люди мене питають, а чи доїду я із внутрішнім паспортом до Данії? Я не можу дати гарантію людям, що вони доїдуть. І тому я їм відповідаю, що краще зробіть закордонний паспорт. І ще, коли люди пишуть щось, стверджують прямо на 100%, спираючись лише на власний досвід, ну це, м'яко кажучи, це обмежене мислення. І коли вони ще вступають зі мною в суперечку і в протиріччя мені, і як той чоловік, який пише, мені за 3 роки закордонний паспорт не знадобився, тому він взагалі нікому не потрібен. Ну, я сподіваюся, що на моєму каналі більшість глядачів все-таки розумні люди з критичним мисленням і вмінням аналізувати інформацію. І вони розуміють, що опит конкретної людини – це лише досвід конкретної людини. І це ж не означає, що у вас буде так само. Я можу навести вам декілька прикладів, коли закордонний паспорт вам все одно знадобиться. Конкретно той чоловік, який це написав, він один, в нього немає сім'ї, немає дітей. А от, наприклад, у мене є дитина. І неповнолітні діти, вони, крім закордонного паспорту, взагалі не мають ніяких документів. І якщо в них не буде ще й закордонного паспорту, то виходить, що вони взагалі за кордоном без документів. Наприклад, якщо у вашої дитини закінчується паспорт, або його взагалі немає, то вам треба йти у посольство України в Данії і робити вашій дитині закордонний паспорт. Але коли ви подаєте документи, то ви маєте подати, як один з батьків цієї дитини, свій паспорт. Без того, що ви не покажете свій паспорт, ваші документи просто не приймуть, бо такі правила виготовлення паспорту дитини, що батьки мають показати свій. І коли ви будете забирати цей паспорт, ви так само будете показувати посвідчувати свою особу за допомогою свого закордонного паспорту. Як мінімум, в цьому випадку, вам все одно, якщо у вас є діти, то вам точно і вам, і вашим дітям він потрібен. Інша ситуація, наприклад, люди все одно, українці, подорожують. Це не означає, що якщо вони приїхали в Данію, то вони сидять в Данії. Вони їздять в інші країни. І так само в аеропортах, коли вони сідають на літак, в них там перевіряють документи. І взагалі, коли вони перетинають кордони, так само правило перетину кордону – пред'являти закордонний паспорт. Я сподіваюся, це всі зрозуміло. Хочу розглянути такий інший стереотип, який розповсюджений серед українців. І нещодавно мені також один чоловік написав коментар про це. Дослівно це звучало так. Чи враховує Данія, що жителі Західної України – це мисливці за грошима? Я була дуже здивована цьому коментарю. Скажімо так, є така думка серед українців, що люди з Західної України приїжджають за кордон, і, зокрема в Данію, через гроші. Начебто вони там здають свої квартири чи будинки і їдуть через гроші. Я не знаю, наскільки це правда, я не зустрічала особисто таких людей, але давайте поміркуємо разом. Для Данії жителі України, громадяни України, всі однакові. Вони не розділяють людей на регіони, на жителів західної чи якоїсь іншої частини України. Тому вони є громадянами України, вони виїхали з України після певної дати, тому вони мають право отримати тимчасовий захист. І вважати, що люди з Західної України не гідні виїжджати, це теж неправильна думка, тому що безпеки немає ніде. На всій території України небезпечно. Тому думати, що хтось з однієї частини України з якоїсь має право виїжджати, а хтось ні, це також, мені здається, неправильна думка. І давайте розглянемо цю думку ширше стосовно мисливця за грошима, як виразився той чоловік. Дивіться, мені здається, як виразився цей чоловік, і багато людей думають, що за кордоном платять якісь шалені гроші біженцям, і тому люди через гроші, можливо, хтось їде за кордон. Давайте я одразу скажу, що це неправда, це міф. Ніяких шалених грошей біженцям не платять. Я дуже прошу в коментарях мене підтримати і підтвердити те, що я кажу правду. Тих, хто живе в Данії, і тих людей, хто живе в інших країнах, я знаю, що мене дивляться люди із інших країн також. Напишіть, будь ласка, на що вам вистачає тієї суми виплат, яку вам виплачує та країна, в якій ви знаходитеся. Давайте спростуємо цей факт, щоб люди не думали, що ті українці, біженці, які поїхали за кордон, вони тут мають там золоті гори і вони там прям збагатилися. Щоб щось мати і бути багатим в будь-якій країні, треба докладати зусилля, треба платити. Ви можете лише розбагатіти, якщо ви будете десь працювати, і довго працювати, можливо, важко працювати, тільки вашим власним трудом, вашою працею. А на одних виплатах ви точно не розбагатієте. І якщо ви думаєте виїжджати з України через виплати, то це точно не варто робити. Я вважаю, що їхати треба через небезпеку, через те, що ви хочете врятувати своє життя, своєї сім'ї, своїх дітей. Це причина для того, щоб виїхати, а не через гроші точно. Наступний міф, який я хочу зруйнувати, деякі українці і, в принципі, інші люди думають, що знов-таки біженці приїхали за кордон, їм платять гроші і вони нічого не роблять. Оце також неправда. І, будь ласка, теж підтвердіть у коментарях, що я кажу правду. Наприклад, в Данії, зокрема, за ці виплати, які вам виплачує держава Данія, ви маєте відвідувати мовні курси, вчити данську мову, а також ходити на практику. Тобто ви ці виплати маєте відпрацьовувати. Практика – це така робота, на яку ви ходите або щодня, або декілька днів на тиждень. І ви отримуєте лише ті виплати, які певну суму, які платить усім держава. Тобто, якби ви цю роботу робили на справжній роботі, то ви б отримували зарплатню більшу. А так ви отримуєте тільки обмежену суму виплат і працюєте. Тому не варто думати, що біженцям за кордоном легко, і вони ледарюють там і так далі. Хочу сказати, що саме українці, багато українців працюють, я навіть думаю, більша частина серед тих, хто приїхав, і люди хочуть працювати, тому не треба думати, що біженцям дуже легко і вони нічого не роблять. Це неправда. Які ще міфи про біженців ви знаєте, напишіть у коментарях і обов'язково напишіть, чи вистачає вам тих виплат, які вам платить держава Данія або інша держава, в якій ви проживаєте. Якщо це відео було для вас корисним і цікавим, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, коментарем і підпискою. Я вас люблю. Чекаю на ваші коментарі. До зустрічі!